дружочки пирожочки я з вами. Вітаннячка всім на нашій онлайн трансляції. Другий півфінал. Нікос проти колективу Фортіс. Ми вже знаємо першого півфіналіста першого фіналіста. Вибачте, друзі, це колектив ФСК Макарів Сенс. І зараз вони очікують на свого суперника в. Фіналі. Хто це буде? Нікос або Фортіс. Дізнаємось вже за 20 хвилин. Для вас цей матч буде коментувати Євген Лавринов. І ми перейдемо до стартових складів команд. Нікос у нас на воротах. Перший номер Денис Ніколаєв. Далі 98-й В'ячеслав Василець. Дев'ятий Ярослав Заворотний. 21-й Владислав Косаченко. 33-й Всеволод Красников. Десятий Дмитро Онищ... Онищенко, вибачте, без номеру. Грає Владислав Рибальченко. Сьомий. Дмитро Сусоєв, 22-й Тіщенко, 29-й Кирило Трамбовецький. І ще один, 29-й, Сергій Косаченко. Але мені здається, все ж таки. Хоча ні, вся ця четвірка на полі. Ой, на, полі і... на лаві запасних вона є. Тому, друзі, давайте будемо дивитись. Цей е півфінал, мені здається, буде набагато таким емоційнішим, ніж колектив ФСК Макарів Сейнс та Сейнс Юнайтед. Там все ж таки одна родина змагалася між собою. Я думаю, е матч вийшов добрий, класний, потужний, як дехто каже. Е але я думаю, там всі все розуміли. Тому в матчі за перше місце зійдеться ФСК Макарів Сейнс. І ось зараз хто. А в матчі за а, третє місце зійдеться колектив Сейнс Юнайтед. Та дізнаємось, хто, друзі. Будь-якому разі, просто не буде ні в фіналі, ні за третє місце. Хоча, я думаю, для. ФСК Макарів Сейнс, і в цілому для родини Сейнс. То Bruno... взяти першу та третю сходинку в новорічному кубку, думаю, буде прям вау. Залишилось тільки додивитись, чи дійсно воно так і буде. Фортіс в контролі. Я думаю, Шутковський також налаштований на фінал і на першу позицію. Ух, Позаду як батьки радіють за своїх діточок. Рибальченко. Ой, то пишуть ото Мищук, і Горбецький, Є сліби да каби, варто б вирослі гриби. Знаєте, таке прислів'я. Починається. Да я б, да ми б, да тип. Горбецький вийшов би, блядь, червону, бо отримав і пішов би далі відпочивати. Life. Підхоплення для колективу Нікос. Сесой пішов відпочити. Тримається зараз за серце. Рахує пульс. Дмитроку потрібно дав такі моменти. Головне дати собі стоп. всі ми знаємо, яка проблема є у Дмитра Сосоєва з серцем, але не полишає він а, свого бажання грати у футбол і допомагати своїй команді, хоча міг спокійно вже зайняти тренерський місток і вже керувати своїми партнерами по команді вже зі свого місця, в цілому, яке він і так виконує. Ніколаєв м'яч забирає. Без проблем. Далі. Маселець. Косаченко повертає на рибальчанка. А кому? Косаченко ні. Онищук незадоволений. Падіння гравця Станікас. Піднімається Косаченко. Рибальченко низом, ні. Ага, все, я зрозумів. Заворотний поїхав, заворотного немає. В складі колективу Нікос. Не бачу його ні на бровці, не бачу його ні на майданчику. І дев'ятий номер перейшов до Владислава Рибальченка. Ох, погнав перед займ. Віддав все ж таки передачу. Але, на щастя, для гравців Нікос там був Василець Онищенко. Падіння. Друге командне порушення для колективу Нікос. І жовта картка для Онищенка. Хортість в контролі та лізайм. Онищенко і тут вибиває м'яч у нього. Друзі, ми екватор тайму вже перетнули, ну, екватор матчу. Да? Дальній постріл від Мостовенка зовсім не ну, Ось Ніколаєв сказав: Я не буду грати в матчі за третє місце. Або фінал, або нічого. Ну, я думаю, у будь-якому разі, як сказати, да. Денис трошки прибільшив це. Навіть якщо Нікос. Опиниться в матчі за третє місце. Він все одно буде грати. Дякую, друзі, вам за 29 вподобайочок. Ой-ой-ой, ой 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 Василець. Третє командне порушення. Василець отримає жовту картку. Дванадцята хвилина. Ну, Ще добре відмазався скат Василець, тому що зіткнення було жорстким. Ніко з контролі. Ось якось я на початку дав умовився, що очікуємо від цього матчу пекельності, але щось Щось поки цією пекельністю тут і не пахне. У Нас рахунок 0-0, друзі. Нагадаю, а вже 13-та хвилина. Ну, ніхто не забороняє нам обійтись пенальками в цьому півфіналі. Але вже як буде? Так, Сесуєв з'являється на майданчику. Все добре зі здоров'ям. Це головне. Рибальченко. Знову Рибальченко. На фланзі Владислав. Я так, я так розумію, що це Косаченко. Сергій. Або Трамбовецький, або Косаченко. А, тіма, а як прізвище? Уточни. Ну, ось, ось. Без номеру. Будь ласка, да. Мені для справки. Ось, Або Трамбовецький, або Косаченко. Треба буде уточнити у будь-якому разі. Миколаїв м'яч забирає. Одразу на Рибальченка, Владислав. Під себе чекає, чекає виманює. Ой-ой. ой Небезпечно. Закидання Ніколаєва на тут і поруч. З нами ні-ні-ні, вони не будуть приймати цей м'яч. Ну що, е -е... потрошки рухається все до серії після матчових але ж. Чи будуть вони ще? В цілому 4 хвилини треба зіграти. Можливо, хтось зараз, дай, вийде вперед. Сосоєв. М'яч приймає. І це у нас друга командне порушення для колективу Фортіс. Горук дуже якісний сейф. Ох, Горук, ще один сейв. Дуже якісно треба забити. Як зараз не залітає м'яч. Василець. Була 100% нагода, але Горук все прямо не вілюював біля своїх воріт но ми, Нікос отакої друзі. Рибальченко забиває рікошет. І все ж таки м'яч опиняється в воротах. 1-0 на 18-й хвилині. Да, друзі. Отак от, от неприємний рікошет. Горук. Я вже, знаєте, грішним ділом подумав, що а, Нікос буде. Ох! А тут Горук, а отут Василець і знову Горук. М'яч забирає. А, я вже грішним ділом подумав, що зараз буде так само, як у матчі з Нікос. А, Матч з Нікос, коли був перший їх матч, коли там 300 тисяч штанг поперечений сейвів від голкіпера. А тут 3 в 2. Вихід 3 встигає повернутись. Треба щоб повернули. Тимофей, Проконтролюй. Проконтролюй, господи. Це зараз так всі м'ячі уйдуть. Так, друзі, останнє чиста. розпочинається прямо зараз. Фул І жовта картка займ. Селець отримав свою допомогу. Сесоєв, що буде бити. Ну, це таке, що може ляпнути. Ні, пропускає Рибальченко. низом, Ігорук. рятує свою команду. Все нічого не втрачено для Фортіс. Можна спокійно робити те, що потрібно. Спокійно, опа, тут м'яч залишається. Нусь кудись Фортіс якось, чи то втомлені, чи чорт його знає. Але ще попереду. Ой-ой-ой! Що ж попереду, матч за. Ну в даному випадку поки що за третє місце. Але ж можливо, можна зараз встановити паритети і перевести в серію після матчових пенальок. Займ. Займ. Постріл від нього, ні. Часу все менше і менше залишається. Горук. Нарешті він під'єднується до. Це команди. Ну ось тут. Тут би, звісно, шутковського, але він сьогодні на тренерському містку і завтра буде показувати свій клас за колектив кім тім. Рибальченко може зараз зняти всі питання ні. Друзі, і на цьому все. Лунає фінальна сирена. і Нам відомий а, другий півфіналіст. Пан Дмитро, дайте м'яч. Відомий а, другий півфіналіст. Це колектив Нікос. Таким чином, в фіналі зійдуться ФСК Макарів Сейнс проти колективу Нікос і колектив Фортіс зіграє з колективом Сейнс Юнайтед. Відпочиваємо.